Усім привіт! Я приїхала додому в кінці травня. Сьогодні останній день літа. І мені дуже сумно, тому що літо вже пройшло, а той величезний список речей, які я роблю кожного літа, він не здійснився. Я ніде не купалася в жодній річці, нікуди не їздила, не дивилася на зірки. Хоча їх видно з вікна ніччю, але з тим світлом, що є в місті, то їх не дуже то й видно. Єдине, що можу розповісти про це літо, це те, що я познайомилася з великою кількістю людей, і для мене це достатньо серйозний такий вихід із зони комфорту, тому що я інтроверт, я не дуже люблю взагалі, ну, не те, щоб я не люблю спілкуватись, я не дуже люблю ініціювати знайомлення з якимись невідомими мені людьми. Навіть був один випадок, коли я йшла в спортзал, і там була одна дівчинка, вона теж була одна, і я подумала, що вона не була б не проти познайомитись, тому я підійшла до неї, але вона була в навушниках, і вона з такими закатаними очима просто казала мені, типу, що ти хочеш, типу, що тобі треба. Ну, я і підійшла до неї, тобто це було дуже страшно, але я це змогла, для мене це був неабиякий крок. Я взяла її контакт, вона навіть не дала мені номера телефону, просто дала інсту, а вона була закрита. І вона навіть не підписалася на мене, хоча я на неї підписалася. Я люблю знайомитися з людьми, але я ніколи не очікую від них, що вони будуть там любити мене, тобто я не буду ні під кого підлаштовуватись. Для мене головне, що я вийшла із зони комфорту і з кимось познайомилась. Тобто це для мене плюс. За цей час я встигла і відпочити, і навпаки попрацювати. В мене навіть залетів один TikTok на 13 тисяч переглядів, де я розповідала якраз таки про те, що я соціофобна людина і мені важко знаходити друзів. Паралельно показувала процес створення плакатів на принтері, який купила. То коли я переїжджала додому, в мене не було принтера, але ті, хто слідкував за мною в соцмережах, знають, що я купила принтер, і тепер ті замовлення, які йдуть через Instagram та через сайт, я їх друкую сама. Ті замовлення, що йдуть через офлайн точки, це робить друкарня, тому що занадто багата кількість асортименту. Так як давно я не випускала нових відео, трошки розкажу про те, що зараз взагалі відбувається в магазині, як йдуть справи. Перше, що хотіла б сказати, це дуже велике дякую Ванфану у Києві за те, що ми продовжуємо свою співпрацю. За досвідом я здивована, але краще почали продаватися картини в рамах, і я почала в більшій кількості їх відправляти.
Мені вони дуже подобаються. Сьогодні я покажу вам пакування однієї з таких картин. Це буде А3 в білій рамі. Нещодавно, десь на початку минулого місяця, ми відкрили другу офлайн-точку в Кременчуці в Euphoria Store. Починаємо потроху, помаленьку, з невеликого асортименту. Зараз там є маленькі плакати А5 та маленькі наліпки. На днях я відправила плакати вже в 4 різних розмірах. Скоро буде нова офлайн-точка наша в Dragon's Cave у Вінниці. Це аніме-магазин. І ми почнемо з преміум товарів, тобто це з картин в рамі.
Распаковка чек.
Распаковка чек. Именно сейчас я все разорву.
Порви такая.
Тут мужчина мечты.
Ого, пипец она большая.
Она прям оверсайз, оверсайз.
Надо, чтобы жарко не было.
Ну слушай, это обалденно. Надеть такую футболку и даже незаметно, что ты без шорт.
Деяка інформація, яку я в них розповідала, вона змінилася, саме тому я не хотіла викладати ті відоси в YouTube, дати того, чого не вистачає, додати актуальну інфу, щоб все було чисто прозоро, да і самі мені приємно потім передивлюватись матеріали, які дійсно відповідають дійсності, а не просто що я щось сказала. Коротше, я розповіла купу всього, але буквально на наступний день після того, як я це записала, багато з моїх планів змінилося, тому я б хотіла з вами цим поділитися. Я вже не точно пам'ятаю, про що я розповідала, але перше, це те, що стосується магазину. Я і далі буду продовжувати працювати з магазином в Instagram та на сайті. Я так само буду по можливості знімати нові відоси, але це буде дуже рідко, тому що в мене зараз дуже мало замовлень і мені, по суті, нема чого знімати. А я, звісно, що коли будуть якісь цікаві штуки, цікаві новини, буду це знімати, ну, тобто про себе, про життя, про магазин, але не так багато про сам процес, та я не думаю, що буде дуже багато новин по самому магазину, але ось що хотіла розповісти. Перше, це так, я продовжую працювати з VanFun у Києві. А зараз буквально на днях відправила нову поставку плакатів. Їх вже налічується більше ніж 140 різних дизайнів. Коли я тільки починала працювати з своїми товарами, в мене взагалі були тільки календарі, та потім вже почали додаватися плакати та наліпки.
І в мене просто була одна папка, куди я скидувала усі плакати, усі вихідні матеріали, тобто там фотошоп файли, в яких я робила ці плакати, але з часом, коли стало багато, дуже багато дизайнів та дуже багато розмірів, видів, мені це все потрібно було якось сортувати, і тепер в кожного файлу є свій унікальний напис, своя унікальна назва, і через це буває іноді так, що я відправляю в друк плакати, і там три розміри, А5, А4, А3, буває таке, що там А5 100, 140 файлів, потім в папці А4 там 136, а в папці А3 там 141. І я сижу просто отак, і я розумію, що мені все потрібно перевіряти, кожен файл, щоб розуміти, де вони повторюються, можливо, а де не вистачає, в яких папках. <clears throat> Тому це займає час. Але зараз все це вже більш як структуровано. Так само плакати в усіх розмірах є в Кременчуці. Я казала щодо Вінниці. А справа в тому, що умови моєї праці з Вінницею трошки інші. Ось вже місяць пройшов, я все ніяк не можу отримати фотографії того, як там стоять мої товари. Можливо, вони досі їх ще не продали, не знаю. Це трошки сумно, але сподіваюся, що в найближчий час все виправиться та зможу нарешті зробити анонс в інстаграмі, те, що мої товари є і у Вінниці, що ви можете купувати їх там. Я починаю співпрацю з рестораном Кім Кімчі. Вони є у Києві та у Львові, але так як не хотілося б відкривати дві однакові точки в одному місті, дуже-дуже багато було питань щодо того, що цей ресторан не продавав подібних товарів раніше, і мені потрібно було зробити так, щоб клієнти, коли приходили до ресторану, могли самі оплачувати ці товари. І я згадала, що колись, коли ми з хлопцем приходили до кафе, там, здається, називався Пончик Бой, там продавали пончики. Замість того, щоб оплачувати карткою, типу проводити картку чи NFC, нам пропонували сканувати QR-код. Ну так є в деяких ресторанах, де ти просто скануєш QR-код, там вже є твій чек, ти просто його оплачуєш, і тобі не потрібен саме контакт з касиром. Ось, або там з офіціантом. І я згадала про цю фічу, я написала в Монобанк, і я спілкувалася з ними цілий день. Я намагалася просто зрозуміти, чи можу зробити так з товарами, якщо в мене не ресторан, не кафе, а просто товар. І цілий день вони мені казали: ні, так не можна, так не можна. Але врешті-решт, в кінці дня ми вже досперечалися до того, що так зробити можна. Але перед цим мені потрібно оформити РРО, тобто термінал, щоб був облік усіх моїх товарів. Потім я підключаю їх додаток, за допомогою якого будуть проходити продажі. І тільки після цього я зможу зробити фічу того, що Клієнти зможуть сканувати QR-код, вводити суму самостійно і оплачувати. Тобто мені потрібно було зробити так, щоб ось ця каса моїх товарів не проходила через ресторан, а я якось сама цим займалася. Ось, вони просто мені як дають оренду. Я дуже довго цим всім займалася. Я, боже, витратила, мабуть, дні 3 тільки щоб там пройти міні-курс по РРО, зрозуміти, що це таке, на що воно мені потрібно, як його ставити, де його брати, як обрати його, скільки це коштує там. Коротше, дуже багато нюансів, але все виявилося набагато простіше, ніж я думала. Я думала, це дуже складно мати термінал, о боже. Все ж таки, я сподіваюся, що вже в наступному місяці в мене будуть офлайн точки в Києві, Львові, Кременчуці і у Вінниці, і ви зможете приходити туди і бачити всі мої товари. Ось, я також залучаю нових дизайнерів. Нещодавно дівчинка, одна моя дизайнерка, яка робить плакати, вона мені написала, ну, ми не співпрацювали десь більш ніж півроку, тому що в мене не було фінансів на більше розширення, і воно мені не стільки було потрібно на розширення саме товарів. Вона мені написала, що вона захворіла і вона лежала в лікарні, і там надіслала фотку, де в неї взагалі стирчать там трубки з рук, і я така, боже, чим я можу допомогти? Вона сказала, що їй потрібні гроші, і вона там готова працювати за мінімальну суму, тому, звісно, що я їй допомогла. І вона зробила мені дуже класні наліпки, я прям пишаюсь цим, реально круті. І ось таким чином, тобто хтось робить там нові наліпки, хтось робить нові плакати. Нещодавно мені написала дівчинка, яка робить взагалі такі невеличкі брелоки з бісеру у вигляді тваринок з кей-поп груп. Тобто ви знаєте, що деякі кей-поп групи, такі як там BTS, Stray Kids, ATEEZ, в них є, до кожного мембера є своя тваринка або свій персонаж. Ось, і вона робить такі брелоки, і я готова в неї закуповувати їх. Я дуже хочу зробити так, щоб мій магазин був таким невеличким маркетплейсом, до якого кожен автор, який робить щось унікальне своїми руками або придумає щось унікальне, наприклад, дизайн, мог прийти і продавати свої товари за відсоток, або я платила там якусь фіксовану суму. І це дуже круто, бо я ніде такого не бачила. І після цього я б хотіла вже відкрити офлайн-точку у нас в місті, по Україні, або навіть не тільки в Україні, щоб будь-хто міг прийти, обрати собі будь-яку річ за вподоби, і щоб ця річ була унікальна, зроблена автором і приносила щастя та задоволення. Буквально на днях я побачила рекламу, в якій відкрився новий аніме-магазин в Аполло, в торговому центрі, до якого я недалеко живу. І, блін, я їм написала, але вони ще не відповіли. Я така, блін, як би було круто, якби в торговому центрі в місті, де я живу і біля якого я живу, продавалися мої товари, Бо там, я думала, це невеличкий якийсь аніме-магазин, а по фоткам і відео там реально крутий магазин з великим асортиментом і не тільки аніме, тому це було б дуже круто, але не знаю, чи вони погодяться, вони, мабуть, ще думають, я їм там на днях напишу і потім вам розкажу, чим все це закінчилося. Тепер щодо справ не по магазину, а по мені. Ви знаєте, в якийсь момент, півроку тому, коли я кидала працю, я записувала відос, я не пам'ятаю, чи викладала це в YouTube чи ні, коли ми переїжджали, мабуть, я тоді не виклала. Переїжджали з квартири додому, я переїхала знов до батьків. Взимку минулу я кинула останню працю, вирішила повністю займатися магазином, весь вільний час, усі свої сили і ресурси кинути на те, щоб допомогти магазину розвиватись, вкладати щось нове, залучати нових людей, нову аудиторію, нових клієнтів. І, як ви знаєте, я дуже багато працювала над тим, щоб робити нові пости, нові товари, тіктоки, тобто весь новий контент, нові товари, але так вийшло, що тих зусиль, що я робила, їх все ж таки було недостатньо, і після приблизно 3-4 місяців мого такого вкладання я не те, щоб вигоріла, я просто зрозуміла, що я роблю це вже на автоматі, тобто роблю по інерції, тому що треба, тому що це моя праця, тому що мені треба заробити з цього грошей, щоб на це прожити і щоб знову це вкласти в магазин. І ось так по колу, по колу я перестала отримувати від цього задоволення. Тобто я просто в один момент я зайшла на свою сторінку, і я зрозуміла, мені це не подобається, мені не подобається, як це виглядає, мені не подобається, що це робиться, типу як на конвеєрі, типу, тому що мені потрібно, сьогодні там треба зробити пост, щоб підняти актив, щоб були продажі, і викладаю там, ну не те, щоб попало, я все ж таки, в мене є контент-план, я продумую, що як викладати, коли і про що. Але я така дуже примхлива людина, трошки перфекціоніст, і мені дуже важливо, я людина-візуал. Для мене візуальна частина – це майже головна <laughs> частина в продукті, ну також його якість, але й візуальна частина. Тобто, якщо є гарна візуальна частина, я вже дивлюся гарна, чи є гарна якість. І якщо візуал відстій, да, там, не знаю навіть який приклад навести, ну це як книга без картинок взагалі, дуже нудна, в якій немає візуальної ієрархії тексту і взагалі не цікаво читати. Ти розумієш, що сама по собі книга, вона може бути цікава, вона може бути корисна, вона тобі треба, але ти її не хочеш читати. І ось так в мене було з працею. Тому я перестала робити це регулярно, я почала робити ось щодо відосів в TikTok, я почала робити їх дуже рідко, там один раз на тиждень або навіть на 2 тижні, але я робила його дуже, дуже таким повним, динамічним, багато відосів вкладала в нього, щоб він там кожну секунду змінювалась картинка, придумувала текст і монтувала це все. І дійсно останні там декілька відосів вони залітали, Набирали вже мінімум по 3 там тисячі переглядів. Один відос навіть набрав там 13 тисяч переглядів. Завдяки йому я познайомилася з декількома чудовими людьми, дівчатами, з якими я до сих пір спілкуюсь. Я зрозуміла, що це просто непосильний труд, непосильна праця, коли ти там 2-3 дні тратиш на один відос. Наприклад, він там залітає, неважливо, навіть якщо він залітає, продажі він майже не приніс. Був один продаж на мінімальну суму, і це не вартувало тих зусиль, що я в це вклала. Тобто, якби кожен відос так залітав, можливо б були продажі, були б стабільні продажі, на що я і розраховувала. Також, звісно, що це було не єдиним способом просування, була також таргетована реклама, але вона не спрацювала. Тобто перша таргетована реклама, яку я запускала десь місяць тому, вона вийшла в нуль, друга реклама взагалі ні в що не вийшла, там ціна ліда була щось $17, хоча було два креатива, відос та статика, і відос, і статика були якісними. На відос ми взагалі з моєю подругою ходили на фотосесію плакатів у парк, знімали відос, тобто, ну, це реально було круто, класно, мені сподобалось і сам процес, і результат, але воно не залітає. Я знаю, що мені не вистачає знань в цьому, що я повинна більш глибоко це все аналізувати, тестувати, робити щось нове постійно і шукати, шукати, шукати спосіб, саме той спосіб, який допоміг би мені просунути мої товари, але це вже, тобто це все перевернулося в те, що це моя праця, мені потрібно це робити, а воно не приносить ніякого результату, розумієте? Я не перегоріла цим, мені все ще це подобається, але з огляду зі сторони, коли я на це подивилася, на весь той контент, що я робила за останні декілька місяців, я зрозуміла, що якби та сама я, але яка цим би не займалась, подивилась на це, вона б не купила. Ну, тобто, вона б, мабуть, зайшла, вона підписалася б, вона зберегла декілька постів, вона почитала, полайкала, написала комент, але чогось не вистачає, я не знаю. Тобто не вистачає якоїсь єдиної концепції, єдиної, наче я сама вагаюсь щодо цінності мого товару, не знаю, як правильно його донести. Весь цей час, коли я думала над тим, яка взагалі цінність мого товару, чому люди повинні покупати мій товар, я доходила до думки, що є така штука, як біль цільової аудиторії. Тобто я навіть виписувала, ну, я зараз вже не буду шукати, там, типу, було щось про унікальність товару, його якість, що такого ніде більш нема, що це крутий подарунок, ну, тобто, що збуджує, <laughs> що заставляє людей, ну, побуждає, що побуждає людей купувати ці товари, і там був ось цей список, я зрозуміла, що він не працює. Тобто, як би я не розповідала, який це реально унікальний товар, а він реально унікальний, нікому це не цікаво. Ну, тобто, так, він унікальний, але купити не хочу. І нещодавно я знайшла одну таку фразу, Щодо саме авторських робіт унікальних, там, наприклад, це про картини або там про якісь штуки, які зроблені руками власноруч, що цінність такого виробу, вона не перекривається отими болями цільової аудиторії. Ні. Тобто нема такої болі в цільової аудиторії, як купувати щось, що тобі не потрібно, тільки тому, що це гарно виглядає. Є така штука у дівчат особливо, так? Ти заходиш там в якусь умовну Аврору, дивишся там якісь приколюшки, які тобі нафіг не потрібні, але ти така, вони блищать, вони мені потрібні, і купуєш. Але це тому, що вони коштують 20 гривень. А коли ти заходиш і дивишся ті самі штуки, але, блін, так, вони зроблені руками і стоять там, я не знаю, 2000, ти така, та ні, ну в Аврорі можна купити за 20, давайте з Джуму <clears throat> купимо, де і все. Цінність таких виробів в авторі, який їх робив. В мене є улюблена блогерка, я там в Телеграмі колись кидала список блогерів, яких я дуже люблю дивитися. Вона робить фігурки з полімерної гліни, такі невеличкі, у вигляді тваринок, які вона сама спроектувала, намалювала, потім зліпила. Тобто це дуже там великий процес, вона використовує багато там матеріалів, інструментів, часу. У своїх влогах на Ютубі вона дуже красиво показує, як вона це все робить, як вона це все там очищає, щоб все було прям ідеально, і воно реально ідеально, гарно, класно. І я готова це купити там умовно за будь-які гроші, які вписуються в мій бюджет, коли він мені буде це дозволяти. Тому що вона мені подобається. Я бачу, що той процес, який вона показує, він дійсно важкий. Ну, тобто не кожна людина так зможе. Вона йшла до цього, вона навчалась цьому і вона вміє дуже гарно це робити. Потім, це друге. Третє, я бачу якість. Тобто я бачу те, що реально це все виглядає якісно, там нічого не відвалюється, і це реально на роки. В четверте, я не знаю, тобто я не знаю, як це пояснити. Я хочу цей товар не просто тому, що я рандомно побачила цей товар і я його захотіла, а через те, що я побачила весь шлях цього товару, його процес придумування, створення, обробки, потім, ну, тобто вся візуальна частина, плюс процес, плюс якість, плюс людина, авторка, яка розказує і про своє життя, і про роботу цю, і про те, як вона все це робить, що для неї це означає, що означає для неї взагалі бренд, яка цінність цього бренду, як вона до нього відноситься. Ось, щоб ви розуміли просто, влітку, мабуть, в серпні, я вже не дуже пам'ятаю, вона просто каже, до серпня, вона весь місяць попереджала, що вона буде брати відпустку на місяць. Ну, тобто вона сама на себе працює, вона може відпочивати в будь-який день. Але вона сказала, я не хочу перегорати, я хочу, щоб всі мої роботи були якісними і я вкладала в них любов та душу.
Тому я йду на відпочинок на місяць, і в цей місяць я не хочу робити взагалі ніяких оцих фігурок. Тобто я хочу відпочити від цього, набратися нових сил, відпочити, побачити щось нове, побути з друзями, з сім'єю, і тоді вже знову приступити до створення цих своїх робіт. Тобто вона відноситься до цього, ось чого мені не вистачає зараз, це того, що я не відношусь до своїх товарів як до дуже-дуже унікальних штук, які я зробила або дизайнери, з якими я співпрацюю. Я не знаю, як це пояснити, ну я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Тобто в них не вистачає ось цієї душі. Кожен виріб, який я роблю, він має багато для мене значити, і він повинен бути ідеальним спочатку для мене. Мені він повинен, ну, мені і так подобаються всі мої товари, але мені не подобається, як я їх презентую в соцмережах. Тобто так, я дуже багато сил вкладаю в те, щоб товари гарно виглядали, гарно доїхали до клієнта, щоб клієнт був задоволений. Але як показати ось умовно товар, так, як показати його так, що я дійсно дуже багато в нього вклала зусиль, емоцій, своєї праці, те, що я його люблю, те, що цей товар багато мені дає по життю, тобто, що я дуже люблю цю справу, що я горю цим, що це my passion, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. Тобто, що це не просто там я працюю, моя робота, купуйте, ось товар купуйте, цей товар класний, купуйте. Я не хочу, я не вмію так продавати. А продавати так, що, друзі, я зробила цей товар, я настільки захоплена тим, що я роблю, і мені настільки це подобається, якщо ви хочете, ви можете купити. Така можливість є. Розумієте різницю? Тобто я не хочу насаджувати оці продажі тільки тому, що це єдиний мій дохід, єдиний мій заробіток, і я не можу інакше. Тобто я не можу сказати, типу, ну хочете купити, хочете ні, тому що я на це живу. І мені надоїла, коротше, така штука, і я вирішила шукати знову працю. Але не дай Боже, а якщо ви дивилися мій перший відос, де я розповідала про всі свої праці, де я була взагалі, і через що доводилося пройти, чому я зненавиділа взагалі працю графічного дизайнера в наймі. Я знайду таку компанію, я майже її знайшла, але мене чомусь туди не взяли. Це взагалі окрема історія про те, як я 2 неділі робила там і тестовий, і дві співбесіди в мене було, а потім мені відмовили. Ця робота, вона має бути, мене ніхто не контролює по часу, в мене є дедлайни, я працюю по дедлайнам, я працюю з людьми, але ніхто не сидить в мене над головою і не каже там: «О, ти пішла там на обід в 5 годині вечора». Ну, коротше, Такі приколи. І ця робота мені подобається, мені подобається продукт, який компанія виробляє. Ось, я наговорила набагато. Думаю, що поріжу багато частин, але що я хочу сказати? Я не кидаю цю працю, вона мені дуже подобається. Я хочу, щоб той контент, який я роблю про ці товари, він мені також подобався. Можливо, буде так, що, наприклад, я знайду працю, я знайду людину, яка буде розумітися в SMM і просуванні магазинів. Я буду робити товари, займатися офлайн-точками, клієнтами і своєю працею, а ця людина буде допомагати просувати магазин, тобто це буде таргетована реклама і постинг. Постинг з продуманими прогрівами, сторітелінгами і тим контентом, який не душнить, а дійсно продає і робить контент розважальним, цікавим, корисним для вас, щоб вам було приємно його дивитись. Це дійсно легко давало вам зрозуміти, що можна придбати товар, а не... Ну, тобто, я думаю, ви знаєте різницю, коли ви заходите до одного магазину і вони виставляють мільйон фоток джинсів або кросівок без цін, без опису, без нічого, і вам не хочеться це купувати. А буває, що ви заходите там в інший магазин, маленький якийсь, але він так круто продумує ті сторітелінги і продажі, що ви в нього закохуєтесь, ви реально хочете купити. Ось, я багато що про що хотіла поговорити, але це вже на інший раз, на інший відос. Зараз я переосмислюю, скажімо <laughs> так, всю свою працю, все, що я роблю. І я дуже рада, що це все взагалі в мене є, що в мене є таке хобі, мені завжди є чим займатися, куди тягнутись, куди розвиватись, про що мріяти. Магазин дійсно дав мені мрію, і це не тільки там продавати кей-поп товари, а взагалі відкриття свого магазину з будь-якими унікальними товарами дизайнерськими. Це відкриття своєї друкарні, це праця з людьми, праця з друком. І це все настільки цікаво, що я впевнена, що найближчі там років 5-10 я реально буду цим горіти, навіть якщо я буду дизайнером на повній ставці, і все одно буду про це мріяти. Тож дякую всім за увагу і до зустрічі!